Чому вам не потрібна дисципліна, про яку всі говорять? Я впевнена, багато хто з вас пробував вставати о 6 ранку, зранку бігати, холодний душ, планувати весь день по годинам, бути максимально продуктивною. Все це закінчувалось, дай Бог, через тиждень. Це далеко не тому, що ви ліниві чи слабкі. Знаєте, нас навчили дивитись на дисципліну як на якесь покарання. Треба змушувати себе робити те, що не хочеться, бо лише так прийде результат. Але ті звички, дисципліновані звички, працюють лише тоді, коли вони резонують з вашою природою. Якщо ваша енергія – це не досягаторство, не вставати о 6 ранку, а ви навпаки більш творча людина, вам потрібно знаходити більше творче проявлення, наприклад, спорту. Це не якась відмазка, це те, що економить роки життя. Мені і моїм клієнтам, наприклад, допомогла матриці душі дізнатись, які звички забирають енергію і які навпаки додають. Секрет в тому, щоб знайти свій підхід. Підписуйся, тут багато корисного.